Стиль ведучої від українського бренду Мадам Шері.
Вітаю наших телеглядачів. Мене звати Юлія Настенко і це новини на С Т С. Команда наших журналістів вже готова розповісти вам про головні події четверга, двадцять дев'ятого грудня. Далі коротко про головне. У Сумах скасували систему електронних закупівель «Прозоро». Апаратура під ялинку. У Шостці відкрили довгоочікуване відділення гемодіалізу. У скільки обійдеться передноворічний стіл сумчанам? Непрозорі Суми. У той час, як вся Україна з нового року переходить на публічний процес закупівель через систему «Прозоро», у Сумах її взагалі скасовують. Рішенням Сумської міськради годувати дітей у садочках, пацієнтів у лікарнях, ремонтувати ліфти та витрачати державну субвенцію будуть за спиною громади. Подібне рішення спровокувало скандал у сесійній залі. Із доленосної сесії Анастасія Комендантова.
Прозоро – електронна система публічних закупівель, сайт, на якому кожен українець може побачити, що, де та коли купують чиновники для міста. Таку систему називають максимально відкритою, оскільки будь-яка спроба провести корумпований тендер одразу набуде розголосу. Чергову сесію міськради депутати почали з пропозиції виключити з порядку денного два проекти рішень. У першому йшлося про те, аби не використовувати систему «Прозоро» для закупівлі продуктів харчування у дитсадочки. Ініціаторами проекту стали голови батьківських комітетів. Кажуть, якщо користуватися цією системою, то існує величезний ризик випадково обрати того постачальника продукції, який не гарантуватиме ані якість, ані своєчасність доставки продуктів.
Може виграти фірма, ну там, наприклад, з Полтави, як це відбулося в Лебедині, або навіть Тростянець. А розумієте, до сьомої ранку повинні продукти харчування бути завезені в дитячий садочок. Якщо там снігом замете або щось інше трапиться, машина зламається, вона може навіть з Тростянця не доїхати.
Листопада улюблені страви дітей у садочку коштуватимуть дорожче.
Нині сумські дитсадочки працюють із місцевими постачальниками.
Про це повідомила начальник відділення організації дитячого харчування відділу освіти Олена Харитонова.
Цю практику освітяни називають успішною і відходити від неї не хочуть. А тому, кажуть, відмова від системи «Прозоро» для них – це єдиний шанс на здорове харчування.
Вона розповіла, вартість харчування для дошкільнят у місті зросла.
Це надасть можливість освітянам укладати прямі договори на постачання товарів з тими конкретними підприємствами, якими вже зараз вони працюють, і якість товарів яких та послуг влаштовує зараз освітян.
А ось згідно з другим проектом рішення, міська влада лише рекомендувала би усім розпорядникам коштів використовувати електронну систему закупівель. Таку пропозицію депутати сприйняли як зраду. Усі, окрім представників «Батьківщини». До слова, автор проекту – їх однопартієць Андрій Баранов.
Є питання і в медицині, і в інших організаціях.
Тому є альтернативна отут пропозиція Баранова. У мене є пропозиція. Давайте розглянемо альтернативну пропозицію і проголосуємо. Правильно, да.
Цю інформацію про винесення проекту рішення про скасування до порогів передали Максу Нефьодову, розробнику системи «Прозоро». Він це прокоментував дуже коротким реченням: в Сумах якась ганьба намічається.
Міський голова скликає усіх голів фракцій на нараду. десять хвилин депутати щось палко обговорюють, після чого Олександр Лисенко оголошує новий видозмінений проект рішення стосовно електронних закупівель. Він пропонує прийняти проект Андрія Баранова, в якому користуватися Прозоро рекомендують, а не зобов'язують. А ось оминати електронні закупівлі пропонує не лише дитсадочкам.
Дане рішення не поширюється на випадки, якщо предметом закупівлі є продукти харчування для закладів освіти та охорони здоров'я. І також є пропозиція. Я прошу також її узгодити. Це те, що ми з вами приміня... цю пропозицію вносили в проект рішення попередній. Це що стосується ремонту ліфтів і е, коштів з держав... державних субвенцій.
Рішення вважається прийнятим. Те, що користуватися Прозоро відтепер лише рекомендуватимуть, деякі депутати пізніше назвуть зрадою і залишать сесійну залу. Анастасія Комендант, Олександр Сокол. Новини С Т С.
Сьогодні зранку у кюветі між Мануфактурою і Прокоф'єва знайшли машину марки «Опель Вектра». Ці фото виклав у соцмережі Володимир Лободін. У поліції говорять, коли вони приїхали на місце, машини вже не було.
Е, Сьогодні надійшов виклик про те, що поблизу мануфактури на вулиці Харківській знаходиться транспортний засіб, який в'їхав в дерево. Е, Коли екіпаж патрульних приїхав туди, то транспортного засобу вже не було. Так, дійсно були колії, будь-яких інших звернень від власника чи будь-ще кого не надходило.
Сумські дорожники заявляють, на сьогодні всі дороги розчищені, та управління патрульної поліції попереджає, на Сумщину у найближчі дні йде похолодання і зниження температури до п'ятнадцяти градусів морозу. Тож за кермом будьте обережні, можлива ожеледиця. П'ять днів затоплює під'їзд на провулку Григорія Сковороди. У мешканців по стінах тече вода і відвалюється штукатурка. Чому й досі не приїхали комунальники, знає Ірина Котлярова.
Мешканці на провулку Григорія Сковороди, колишній Дзержинського один, у розпачі. Їх під'їзд заливає вода з даху. Як тільки йде дощ чи тане сніг, по стінах тече вода. Цього разу почала відпадати штукатурка.
Хіба можна це винести так? І до нас що до пер- ціле літо, постійно як тільки дощ, так у нас на першому етажі як тече.
Пані Лідія живе на п'ятому поверсі. Вода ллється зі стелі прямісінько над її квартирою. Говорить, телефонувала на гарячу лінію, та чекати вже немає сил.
Пять дней нас заливает, льет э, ручьем почти до первого этажа, но никто никакой реакции э, не, не сделал. Обещали помочь. Сегодня должны были прийти с домком Сумы, но ждут транспорт.
У ЖЕКу кажуть, про проблему знають, але не встигають робити ремонт. Говорять, що потрібен капітальний, але пообіцяли допомогти.
За сприятливих погодних умов будем устранять. Ну просто это было в плане. Не успели мы сделать, но будем делать после Нового года.
Так это с сентября месяца обещали, что не было времени сделать.
Но шиферные крыши делать не так-то просто. Не каждый.
Напротив дом сделали.
Ну что успели, тоже ж делаем, что можем.
Сприятливі умови настануть не скоро. Зима тільки-но почалась, тож вирішення проблеми слід чекати навесні. А поки люди будуть жити у затопленому під'їзді. Ірина Котлярова, Микола Ніколаєнко. Новини С Т С.
За рибацькі вудочки шість років у в'язниці. На Роменщині дачу місцевої жительки пограбували зловмисники. Двоє вісімнадцятирічних хлопців вдерлися до сараю, де викрали рибацькі сітки, туристичні намети і надувний човен. Крадіїв затримали вже за кілька годин. Тепер їм загрожує ув'язнення до шести років. Новації для студентів. Сьогодні у столиці пройшла відкрита нарада заступника міністра освіти із студентськими активістами. Були прийняті остаточні рішення із ключових питань: хто та за якою системою буде отримувати стипендії і що буде із студентами на індивідуальних графіках навчання, дізнавалася Альона Щербакова.
У другому семестрі цього навчального року, який розпочнеться у січні, студентів чекає ціла купа новацій. Основні з них стосуються стипендій. Перше, що мінімальна академічна стипендія буде тисяча сто гривень. Отримувати її будуть за рейтингом успішності. За рішеннями, що були прийняті сьогодні у Києві, рейтинг складатиметься не загально по вузу, а по спеціалізації.
За пропозицією студентства ми, ми запропонували, нас почули. Справді цей рейтинг буде по спеціалізації та курсу, тому що, на нашу думку, ми не можемо порівняти, припустимо, фізиків та філфак та Інститут фізичної культури.
Соціальну стипендію отримуватимуть діти-сироти, а також внутрішньо переміщені особи. Права на соціальну стипендію позбавляються студенти-інваліди.
Студенти-інваліди, на жаль, не будуть отримувати стипендію, не матимуть змоги, вони будуть, вони матимуть змогу отримувати академічну стипендію в рамках загального рейтингу.
Студенти вузів до новацій ставляться по-різному.
Разговаривали и в универе как бы с друзьями, и преподаватели пытались спрашивать, но толком никто ничего не знает.
Спочатку, мені здається, потрібно привести навчання до норми, а потім вже стипендію різати.
По-моему, это даже хорошо. Почему должны учиться все, и пусть лучшие получают эту стипендию.
Мне кажется, стипендию вообще нужно отменить.
Окрім стипендійної реформи, зміни торкнулися і тих, хто навчається за індивідуальним графіком. Навчатися на денному відділенні та працювати за спеціальністю. Такою можливістю студенти старших курсів користуються протягом останніх років. Утім, із другого семестру цього навчального року такої можливості не буде.
За останньою інформацією, це остаточні зміни, що чекають на студентів уже цієї зими. Альона Щербакова, Олександр Білявський. Новини С Т С.
Із першого січня мінімальна зарплата зросте удвічі. Це остаточне рішення, прийняте та узгоджене на усіх державних рівнях. Утім, працівники, що отримують мінімальну зарплату, із неї платитимуть податок. Тож сума до видачі буде меншою за три тисячі двісті.
С первого января две тысячи семнадцатого года произойдет резкое увеличение минимальной заработной платы, там, с тысячи шестисот до трёх тысяч двухсот, увеличение в два раза. Если говорить, сколько получат на руки наемные работники чистыми, это будет в районе около двух с половиной тысяч гривен.
Штраф за зарплату. двадцять сьомого грудня Петро Порошенко підписав закон про штраф розміром до трьохсот двадцяти тисяч гривень для роботодавців, які платять зарплату в конвертах. Такі штрафи будуть для тих, хто не допустить державних інспекторів до перевірки. Натомість останні будуть виявляти робітників, які працюють без трудових договорів і отримують так звану чорну нелегальну зарплату. Врятували з полум'я. У Сумах на вулиці Ковпака горіла багатоповерхівка. Спочатку зайнялася квартира на дев'ятому поверсі. Згодом вогонь охопив і коридор у під'їзді. Сусіди ж, побачивши густий дим, одразу викликали пожежників. Оксана Щербак продовжить.
Під будинком на Ковпака цілий натовп стурбованих глядачів. Мешканці ж під'їзду поспіхом покидають квартири. Тим, хто не може зробити це самотужки, допомагають рятувальники. На сходах суцільна темрява та дим.
Прибігаю на свій етаж – дим. І такий їдкий-їдкий. У нас на етажу на тринадцятому у коридорі темно було, темно, нічого не видно. І в квартири заходило.
Рятувальники розділилися на дві бригади. Одні боролися з полум'ям, інші евакуйовували мешканців. Двом жінкам, які сильно надихалися диму, довелося одягати маски від захисних апаратів.
Ну, дим був страшний, в квартирі дихати нічим було. В мій тамбур постучалися, я відкрила двері. Двері були гарячезні, і два пожарних зайшли до моєї квартири і допомогли мені вийти.
Пожар, пожар, хлопцы сразу меня вытащили. Я, я ходить не могу, у меня больные ноги. Вот. Спасибо им. Золотые хлопцы, они меня вынесли сразу.
Приблизно за годину пожежу вдалося ліквідувати.
Горіли двері квартири та речі домашнього вжитку, які знаходилися біля квартири. Сильне задимлення поширилося на інші поверхи будинку.
На місці події працювала і слідчо-оперативна група. Наразі правоохоронці з'ясовують, через що саме зайнялася багатоповерхівка. Оксана Щербак, новини С Т С.
Уряд скасував необхідність отримання документів для перепланування житла. Це стосується власників і наймачів житла у гуртожитках під час проведення ремонту, що не передбачає втручання у несучі конструкції або інженерні системи загального користування. Після завершення ремонту дозвіл на введення в експлуатацію також не потрібен. Закон вступає у дію із нового року.
У Шостці від сьогодні працює відділення гемодіалізу. Його відкриттям в області завершили програму із забезпечення Сумщини необхідним обладнанням для людей, які мають проблеми із нирками. Шосткинське відділення гемодіалізу стало сьомим в області. Тут життєво необхідне лікування будуть отримувати мешканці півночі нашого регіону.
Сучасний фасад зовні, урочиста церемонія усередині. Для Шостки відкриття відділення гемодіалізу – подія абсолютно непересічна. Облаштування відділення обійшлося у сім мільйонів гривень. Ця цифра – поєднання обласного та місцевого бюджетів, яке доповнилося лізинговою програмою, за якою придбали обладнання.
Техніка, апарати штучної нирки є надзвичайно сучасними. Це останні моделі цих апаратів. За цей рік ми відкриваємо це четверте відділення. Відкривали в Конотопі, в Охтирці, в Ромнах. Це четверте в цьому році. І до цього відкрили в Глухові і в два відділення в Сумах. Сім відділень. Повністю питання гемодіалізу у нас в області закрите.
Процедуру на сучасному обладнанні наразі в Шостці проходять десятеро пацієнтів. Їх кількість, прогнозують медики, збільшуватиметься. Людям із вадами нирок така апаратура життєво необхідна.
Это аппарат, э, в простонародье можно назвать искусственная почка. Благодаря этому аппарату больные с хроническим заболеванием почек, у которых, скажем, почки уже практически уже не работают, проходят процедуру очищения крови.
Ігор Пристромов два роки їздив чистити кров до Глухова. Двічі на тиждень по чотири години. Тепер чоловік робитиме процедуру в рідній Шостці.
В Глухов я вставал в шесть утра, чтобы на первую смену приехать. Сейчас я утром встал, в семь утра встал, спокойно пришел, все нормально.
У Шостці планують продовжити медичне оновлення у наступному році. У місті заявляють про бажання стати справжнім центром як діагностичної, так і лікувальної медицини на півночі Сумщини. Дмитро Шпірко, Олександр Сорбат, новини С Т С.
Новий рік – нові ціни. Із першого лютого вартість лікарських засобів в аптеках знизиться. Про це заявили у Міністерстві охорони здоров'я. Аптекам нададуть один місяць, січень, за який вони зможуть продати ліки, закуплені за завищеними цінами. Ті медикаменти, які закуплять після першого лютого, повинні продаватися за зниженою вартістю. Також аптеки зобов'яжуть вивішувати перелік цін на препарати.
Ми будемо приймати від виробників і від пацієнтських організацій заявки, і ми будемо переглядати перелік постійно, щоб додавати ті ліки, які не були включені, або виключати ліків, які вже не потрібні.
Новий рік вже зовсім близько, тож сумчани поспішають закупитися продуктами. Адже ціни в Україні ростуть мало не щодня. Новорічний стіл обійдеться містянам відчутно дорожче, ніж минулого року. Наша знімальна група дізнавалася, наскільки сильно застілля вдарить по кишенях сумчан. На центральному ринку Сум передсвятковий ажіотаж. Основна стаття розходів сумчан – новорічний стіл. Ми ж цікавимося, скільки коштує приготувати, мабуть, найпопулярніший святковий салат – олів'є.
Картошка п'ять гривень стоїть, морковка сочна, хороша, шість п'ятдесят, бурячок п'ять гривень, красний, сочний.
А як взагалі люди беруть на новорічний стіл? Наскільки великий ажіотаж зараз?
Дуже слабо беруть, дуже великі ціни.
Далі йдемо по консервований горошок.
Від тринадцяти гривень це чотириста дев'яносто грам, п'ятсот десять грам коштує чотирнадцять гривень. Це саме найдорожче, який в нас є. Дуже якісний, дуже чудовий. Олів'є буде смачне.
Ціни ж на ковбасу коливаються від сорока до ста тридцяти гривень. Найдешевша ж пачка майонезу коштує майже дев'ять гривень, найдорожча – чотирнадцять гривень. А на тих, хто захоче доповнити новорічний стіл копченостями, чекає сюрприз. Приємний чи ні, вирішувати вам.
У нас уже третий год цены не меняются. сто восемьдесят гривен мясо, сто тридцать гривен сало. Все виды копчености мясные сто тридцать гривен.
Ціни на фрукти підскочили, кажуть продавці, проте люди все одно купують.
Мандарин двадцать восемь гривен, апельсин двадцать шесть, бананы двадцать две гривны. Яблоки девять пятьдесят, тринадцать.
А ось тим, хто захоче додати ще й алкоголь, доведеться викласти від сімдесяти гривень за пляшку шампанського, близько п'ятдесяти п'яти за горілку. Середня ціна пляшки вина – шістдесят гривень. Сумчани ж зізнаються, цьогорічне свято добряче б'є по кишенях, тому святкуватимуть в економному режимі.
Ну, несмотря на сложившиеся ситуации, все равно стараемся праздновать Новый год и вообще все праздники, как и праздновали.
В этом году очень дорого все, поэтому на, это, на праздничный стол к Новому году придется где-то очень даже скромно выложить где-то тысячу гривен. В том году за эти деньги, конечно, можно очень шикарный такой накрыть стол.
Скромнее и очень скромно, скажем так. Почему? Ну, потому что все финансы. С пенсии далеко не уедешь.
Проте переконують, криза кризою, а святкувати будуть із надією на краще. Юлія Настенко, Микола Ніколаєнко. Новини С Т С. Це всі новини, про які ми встигаємо розповісти вам на цю годину. Більше інформації можете знайти на нашому сайті ес те ес крапка суми крапка ю а. Я ж із вами прощаюся, бажаю передноворічного настрою, душевного тепла та приємного вечора. Побачимося завтра о цій же порі.